Украины там больше не станет. С, с местной милицией, с местной прокуратурой, с местными даже погранвойсками, как они этого хотят. Поэтому вот это главная опасность, которую мы допустить не должны. Э, есть такое или нет, мы действительно не знаем. Вчера Оксана Сыроид написала, что как бы Запад давит и президент вносит такие поправки. Первое, нужно требовать от власти объяснений и пояснений. Второе, нужно сформировать свое все-таки требование, что мы не должны допустить внесения особого статуса Донбасса в Конституцию. Донбасс должен быть таким же, иметь те же полномочия, которые имеют все украинские регионы, и децентрализация должна быть одинаковая для всех. Все остальное это э, игра на правилах Путина, игра на правилах Запада, которому все равно, какой будет Украина. Западу важно, чтобы здесь не было войны. И он готов ради этого действительно пропустить Путина до самого Киева и Львова, лишь бы успокоить его.
Тут зібралася громадськість, яка розуміє, що є проблеми. Ми з цим погоджуємося. До прикладу, вибори на прифронтових, на прифронтових територіях можуть бути скасовані, там, де справді йдуть бої. Це нормально, тобто це, але це треба було Роз'яснювати раніше, а не за ніч. Наприклад, десять-п'ятнадцять кілометрів від прифронтової зони, в Широкіно, до прикладу, або в Авдіївці, або ще вводиться військово-цивільна адміністрація і вибори відстрочуються, тому що справді є в цьому проблеми. Але в містах, які давно звільнені, які не, не, не знають, що таке війна протягом року практично, такі як Слов'янськ, Краматорськ, навіть Маріуполь, який не дивлячись на те, що знаходиться ближче до фронту, але там є мирне життя, Сєвєродонецьк, Красноармійськ, Добропілля, Димитрово, Рубіжне і інші міста, вони там мають провестися вибори. І ще теж я е, хочу наголосити, що е, говорити про те, що Донбас не обере когось іншого, кого не треба, справді небезпека є. Але якщо людям так само, як децентралізація, давайте, люди не, не вміють керуватися владою, давайте не давати їм, не давати їм децентралізацію. Безглузда політика. Якщо ніколи не даси людям на низ влади, вони ніколи не навчаться, по суті, керувати собою. Так само і вибори. Виборів нормальних на Донбасі не було двадцять-двадцять п'ять років, коли там була кланова система. Ось треба вибори провести нормальні, вільні, чесні вибори. І люди потрошку почнуть розуміти, як вибирати, коли вибирати, чому вибирати. А коли ми не проводимо, от раніше ми не проводили, тому що там була оця от спайка колишніх комуністів, бізнесменів, рекетирів, які там назвалися партією регіонів. А сьогодні українська влада просто теж не хоче, не хоче там проводити вибори. Людина позбавляється навіть можливості навчитися досвіду, навіть негативного досвіду. Тому ми вважаємо, що вибори на тих територіях, деякі звільнені, де рік немає війни, мають відбутися. Це основний принцип, тому що це правильно, це права людини, а по-друге, це навчить людину дійсно обирати відповідально. І ще, якщо політичні партії бояться проводити вибори, то це показує їхню слабкість і безглуздість. Якби вони домовилися між собою, коаліційні партії справді домовилися, ми йдемо разом на вибори, ми узгоджуємо кандидатів, домовляємося з громадськістю, не проводимо крокодилів по списках, домовляємося в кожному місті, зараз є дуже активна, хороша громадськість. Беріть її, забирайте, беріть її в міськради, ви можете взяти більшість, це, це можливо. Вони не хочуть, вони перед викликом вирішили просто закрити очі і скинути проблему, тим самим спонукаючи там соціальну проблему і соціальний вибух в майбутньому. Тому що непроведення виборів – це відсутність легітимізації цієї влади на територіях, які ще недавно пройшли бойові дії. Це безглузда, неправильна політика.
Що ця влада зробила от за цей рік, за ці півтора роки, щоб регіонали не змогли сфальшувати вибори? Якщо на останніх парламентських виборах були фальсифікації і ніхто за це не покараний, ніхто не покараний за фальсифікації на попередніх виборах. Тому зараз влада має показати, що закон єдиний для всіх, що коли не знаєте, як робити, робіть по закону. Це найпростіший, найкращий алгоритм.